Так, друзі, ну ось закінчиться у нас робочий день, і ми сьогодні займалися віянням гарбузів. Так як учора ми загрузили около тони, там, якщо бути точним, тона 160, там був гарбуз Турка. Турка була це перша репродукція, верніше вони брали як першою, то сіяли, вийде друга репродукція. По якості вона вийшла дуже гарна. Далі буде відео під низом, не переключайтеся, буду показувати, як це весь процес пройшов. Це весь ми сьогодні проходили на цьому аеродинамічному калібратору, так називаємо ESM-10. В принципі, на весь вітер ми накрутили нашу дуєчку, і воно видувало дуже гарненько всю пилюку, видувало там пусте насіння. В принципі, о, зараз почне торохтіти. Це хлопці у нас роблять комбікорм. У нас комбікорм закінчився і немає часу у нас поснімати, як це все діло робиться. В принципі, комбікорм тема цікава. Може, буде якось більше часу, так буде поснімаю. Так, ну, хороша білка. Заканчуємо. І так, друзі. Зробили ми на ось цьому ESM-10 перші пуски. Отлично йде. Один нюанс, невелика дирка. Бачите, вони оцей кориця під цей поставили, щоб воно менше пилило і струєчкою йшло. Бо коли оце в ці штуки, воно забивається, прорізь маленька, і воно практично забивається, не йде. Бо може де шкарлупинка попаде, може паличка, воно цепляється, не хоче йти. На великому вітрі отдувається реально всі пустенькі, легенькі фракції, там, де в нас ідуть жопки оці пустенькі, де пустенькі жопки, вони ж не будуть у нас проростати по факту. То треба нам, щоб вони були всі повненькі, гарненькі, такі кругленькі. По фракції, неважно, там буде 8, 10, 12, бажано нам сіять 8-10. Я потім розкажу чому. Але 12-ки зазвичай вони йдуть, шкури багато, але всередині вони пустуваті. І на них зазвичай треба дуже багато води, так називаємо маси, критичної вологи, щоб вони в нас проросли. То по факту нам потрібно, щоб було у нас 8-10 реально. Будемо їх 8-10, це у нас виходить калібр решет на ОВС-ки. Чому на ОВС не можна добитися результату такого, як ми оце ESM 10? Тому що там дуже слабий вітер, реально. Там закриваєш усі крани, ну я буду показувати далі. І воно не видуває. А як починаєш більше прикривати, видуває прямо з насінням іде. Ну, дуже-дуже слабенько цей. Получається, що хочеш зробити більш якісніше, а виходить, що воно задуває і великі гарні насінинки. В принципі, по цьому в нас все вийшло. Це у нас така дуєчка, вже трошки Пилюці, але вона свою роботу робить. Я нею більш чим задоволений, але максимальної якості ним добитися, ну, тяжко, але можна. Треба разів декілька пропускати, але все одно, навіть по зерну я дивлюся, що виходить, як, допустим, по зерну пшениці, то потрібно, щоб все одно потрібно, щоб були решета. Дивіться, яка якість вийшла. Просто огонь. І отак береш по весу, воно чувствується, що воно не легке, воно гарненьке, наповнене. Ну, що, я так приближу, ви реально бачили. Нам нічого нема скривати. Там далі у відео у мене хлопці як відкрита книга. Каже, що в цьому мішку десь там щось вони починали робити, трохи не вийшло. Ну, це все ми все одно будемо ще раз пропускати. Все будемо контролювати. І я думаю, що тут у нас все буде добре. Це в нас йде турка. Ця турка, ще раз повторюся, це йде друге покоління, сорт. І в нас виходить, що на цей рік вона дала 1,3 тони. Хтось сказав із хлопців, що немає гібрида української. Гібрид української є, існує, просто він під іншим назвою заходить в Україну з тієї самої Турції, тому що і це насіння теж йде на експорт у Туреччину. Потім вони його там миють, калібрують і продають набагато дорожче. Там чи олію роблять, чи ще щось відправляють. Ну, це вже їхні справи. По факту нас задовольняє і ця ціна, що в нас якби існує. Хотілося б дорожче, але все одно при цій ціні є рентабельність на гарбузи. І так, давайте подивлюсь, поки не відходя від цього. А це у нас ідуть ось такі от сходи. Такі от сходи, бачите? Да, тут якось, якби ще щось є, можна вибрати. Так, але вони не красиві. У нас тут дуже багато цього лахміття. Кажуть, це лахміття теж якісь кошти коштує. Ну, я не знаю, як його зібрати, це нереально. Ну, воно легеньке і те, воно нічого не важить, воно тільки завдає це. Дивіться, скільки тут у нас ось сюди пусте. Пусте. Бачите, все ж таки пусте, воно тут вилітає. Є і кругленькі насінинки. Ну, я думаю, ще ми його будемо пропускати на вітрі, вже такому більш щадящому. Буде довшенько, звісно. Але ми от беремо всі гарні насінинки. Так, це у нас іде турочка. Турочка гарненька, отлична, питань нема. Тепер у нас тут хлопці, звісно, мені поставили.
Українська багатоплідна. Українська багатоплідна. Це насінинки меншенькі за розміром, але я думаю, теж з них щось можна буде вибрати. Бачите, вже немає цього мусора, чистенькі, гарненькі. Наступна серія буде у нас, як ми будемо калібрувати його через решета. Так, отходів трохи ось у нас обиралося в декількох бегах. Отходи такі страшненькі. Де тут його шукати, невідомо. О, але воно дуже-дуже легке. От легке — це реально легке. Значить, дивіться, робив я експеримент. Значить, набирав я отаке легеньке. 15-літрове відро. Получилось у нас вес, якщо я не збрешу, 6,3 кг. Так? Легке. А вже от таке каліброване, оце отаке, получалося вже 7,3 на 15-літрове відро. Значить, різниця йде 1 кілограм. 1 кілограм. Значить, на об'ємі виходить, що це насіння, хоч по об'єму воно і такий самий об'єм, але різниця в 1 кілограм. Значить, що ми кажемо, що ми вже трошки добиваємося якості. І тепер у нас буде дуже гарне насіння. Цілий день сьогодні хлопці в мене гралися. Да, трудозатрати відносно такі величенькі. В принципі, вони ж не за копійки роблять, то потрібно хлопців теж підтримувати. Два рази вони проганяли його і ще будемо третій раз проганяти. Получиться, я думаю, більш якісніше. Завтра вже будемо налаштовувати наш Пектус 531, підберемо решета і будемо пробувати. Це все в нас проходить <clears throat> достатньо так, не дуже швидко. То я думаю, якщо там кому потрібно перечистити, то я кажу, пишіть в чергу, <laughs> мабуть, не знаю. Хлопці хочуть і сою чистити, і цей, це ж гарбузи. Ну, займатися будемо, звісно, будемо допомагати по мірі своїх можливостей цей. Так що, друзі, така в нас справа сьогодні. Бо, в принципі, цікаво для мене гарбузи — це така одна із нових позицій. Я теорію приблизно плюс-мінус знаю, як її там що використовувати, що вносити, за чим і що як можемо зробити підтримку. Якщо щось не знаю, то по факту є куди позвонити, до кого звернутися за допомогою. Так що, якщо ви надумали сіяти гарбузи, звертайтеся, допоможемо. Якісне насіння ми організуємо. Так що я думаю, що буде все добре. По рентабельності треба рахувати, і яка площа, після чого і все так далі. Ну, це все буде інше відео, все одно треба чимось займатися.
Оце бомба. Побачив мусора видно. Ну тут видно, що взагалі чиста гань.
Да. Воно виповнене. Поняв?
Да, повне.
Повністю.
Ну там щось і росте.
Ну так по-любому. Це на що? Це у нас українка багатоплідна. А це у нас типа відходи перші, да, йдуть?
Ага.
О. Так тут ще й таке вибрати щось можна.
Да, ще є вибір.
Але бач, скільки пустого. Бач, скільки пустого.
Багато пустого. Ну, ще вибрати щось є.
А по чому ця пилюка? Не знаєш?
Не знаю. <laughs> Не знаю.
<laughs> Я понял. Так, давай подивимося, що тут у нас. А тут у нас вже більш-менш красота. О, вже і виповнене.
Зелені.
Немає сильно пустого. В принципі, перший раз обробіток у нас. А, є чуть-чуть ще таке. Посків. Треба, щоб не було цього поску. Достану ще. Покажу. Ось таке гарненьке. Гарненьке насіння. Ну, отходів трохи є, да?
Є.
Получається, з бега в нас десь друга часть є, да?
Одна третя.
Одна третя по-любому це. А це приспособа для чого?
А це щоб пилюка туди не летіла.
Коли закінчується воно.
Ага. Да.
Воно тоді фейерверк.
Я понял. А швидкість у нас 94. Це максимальна швидкість.
90.
Коротше, у нас тут пилю.
Ні, це не максимально. Максимально 104.
А, максимально 104. Ну тоді все вилітає. Пилюки тут капець.
Да, тоді летить усе.
Я понял. Да. Зато, в принципі, виходить чистенько таке.
Це ж через пектус як пропустим, ще буде, ще чистіше.
Так буде бомба. Да. О, піду покажу, де в нас ця турка. Це в нас українська, да?
Угу.
Так, пішли подивимося на турку. Так, а це у нас те, що ми брали вчора. Турочка. Дивіться, яка. Турка взагалі ідеальна.
І пустого нема практично.
Саш, це хуже вийшло.
Чу хуже те, а чого?
Поки пристроїлися, це хуже вийшло.
Та чо, теж гарно, що ти?
Ну це зверху, а знизу хуже.
А. Ну, ми все одно ще на пектусі його будемо пропускати.
Ні, я просто кажу.
Та що, повне нормальне хороше насіння.
Так це зверху.
А.
А знизу трошки хужіше. А це вже виставились по це і вийшло трошки менше, ну, качественніше.
Я понял. Я понял. Ну, ще раз пропустимо і буде огонь.
Це взагалі повне.
Угу. Да.
А там трохи і пустого.
Так, а ну відкрий мені оце. Це відходи, да?
Да, це відходи.
Перші відходи.
Перші відходи. Так тут ще можна одібрати.
Ну. Можна, ну це вже тоді при другому вітрі. Ну, теж є повненьке.
При меншому вітрі.
При меншому вітрі, да. При меншому. Воно теж пилюку цю видує.
Да.
Це, ну,
І пусте видує.
і пусте видує. Бачиш все. Бачиш все, який.
Я ж кажу, що є повне, є повне.
Пуста жопка. Да, але воно ось сухеньке. Ось оп, ламається.
Ось що. І повне, бачиш?
Сухеньке, сухеньке, гарне. Ну. Ну, отхода трохи є, да?
Воно просто забивалося.
А, забивалось, то і це.
Да.
Я понял.
Дьоргав, і воно тоді, як більше сипне, тоді.
Ага. Ні, ну так це вже ж є на що подивитися. Диви.
Ну це, да.
Так і вже ж ти чувствуєш вага яка і вес.
І вес, вес.
Ну. В порівнянні те, що було з бега, просто це.
Це таке.
О, це кучеришки.
<laughs> Ну да, тут їх знаєш скільки?
Я понял.
Я викидав, викидав, а потім махнув рукою. Потім через пектус.
Ні, та, ну, мені подобається, в принципі.
Через пектус як.
Все одно ж пектус ще ж вітер.
Оце ж
Ну да.
одійде.
По-любому. І це теж сухеньке. Ось от, сухеньке, гарне насіння.
Тріщить.
Ну так і должно бути. Запуск. Холодний пуск, прогрів. О, набирає оберти. Пилючка. А, так не хочеться сипати. Сніг, конечно, капець.
Ага.
Умови праці не очень. А закрити його не можна? Все одно видуває вітром.
Воно все відбуває.
Ну, це таке мероприємство. Сьогодні у нас друга серія нашого очисного процесу. Сьогодні у нас процес по названню калібровка. Калібровка насіння гарбузового агрегатом Pextus 531. І сьогодні ми калібруємо гарбузове насіння українська багатоплідна. По факту, виходить, зараз будемо розказувати, як воно все виходить. Не дуже швидко. Виходить, що десь оце вже другий бег, це у нас вже третій час пішов. Ну, по ходу тона це буде цілий день гратися. Пропустили ми і відходи наші, ті, що вийшли з-під ІСМ-10, пропустили їх, трошки одібрали ми те, що можна здати, ще якби вернути трохи кошти. І покажу зараз, який у нас відход легкий, легенький-легенький, тобто вже фактично мусор. Може, трошки і звуком буде цей, бо громко шумить. Працює, але по факту буде видно, що у нас виходить. Так, і так у нас іде очистка зерна. Іде очистка зерна, тобто калібрування. Виходить отакий у нас по факту чистячок. Якщо придивитися, у нас практично вже пустого, ну, я думаю, що вже тут його практично немає. Може, де появиться. Да, є невеличкі домішки. Такі. Ну, це в порівнянні, що мені пропонували продавці, то це, ну, не ідеальне, бо ідеальне насіння його можна якби доробити, але це іще раз декілька разів треба пропускати. Дивіться. Це в нас калібр 8. Отак і у нас біжить, шевелиться. Оце в нас калібр 10. 10 плюс. 10 плюс, немає як його набрати. Це воно трохи більше. Йде з верхнього решета. Зараз прикрию. Тут у нас більше мусора. Ще будемо його один раз перепускати. Замовив я решета на 12. Так, це у нас іде після нижнього решета на 8. У нас уходить остальний мусор. Отакий. Получається, сюди падає мілка фракція і мусор маленький, який через сито. Так, сюди в нас виходить, що повітря в нас видуває.
Якщо так придивитися, то тут іде у нас саме-саме дрібненьке, пустеньке. Бачите, почти кожна зернинка в нас пуста. Багато шкарлупи відходить. Отут уже пектус робить свою роботу. Але коли великий поток насіння пустого, повірте, він не вибере максимально нам повні зернинки. Тепер ми дивимося, як працює, стрибає, підстрибує насіння. Так, а от тут у нас в дирочку, його, мабуть, не видно. Там задуває його, не фокусує. О! Отут його задуває. Так, подивимося, що у нас там зверху. Оце у нас така ось насіння, те, що ми провіяли на максимальному вітрі. Процес достатньо довгий, на мінімальній подачі. Подача мінімальна. Получається, по решетам. Зараз обійду вам, покажу. Решета у нас стоять. То є 100 мм, це в нас іде десятка, і 80 це восьмерка. Якби був пектус той, що 541, там на 3 решета, то в нас би було б і верхнє, середнє, і нижнє. Так як у нас два решета, це виходить, отут йде 10 плюс, то є те, що більше від 10, 10 провалюється у нас у ямку, то що менше 10, це буде вже по ходу 8 плюс. Тобто калібр 8, калібр 8, так? Видуває нас повітря. Отаку цю. Не пилить ніде нічого. Так що, в принципі, нормально. Так, це у нас робоча кара, яка тут поки нас не підходить. Так. В отходах дивимося, що в нас в отходах. В отходах, виходить, у нас отаке насіння. Бачите, дуже-дуже багато шкарлупки. Пектус свою роботу робить, але все одно де-не-де проскакує. Якщо так придивитися, бачите, багато-багато пустого. Практично все тут те, що вийшло, воно пусте.
І багато шкарлупок. Набилося цей, зараз хлопцям буду кричати, бо вже повна. Ладно, виключимо поки. Це у нас кнопочка. Стоп. О. Так, це у нас із другого бега. Отакий у нас вихлоп виходить. Не то, що сказати, що воно ідеально одне в одну в одну, але по факту вони всі повненькі. От реально всі повненькі. Тут, навіть якщо так придивитися, не через камеру, то у нас виходить, що, ну, я не бачу зараз, щоб пусте було. Да, є шкарупочка, ну це не критично. Є і дрібніше, але я хочу сказати, що дрібніше насіння буде краще сходити. І з чого? Бо воно повнішеньке, це раз. На нього потрібно менше вологи, два. І навіть з глибини 5 см воно реально вийде. Дивіться, воно, ну, однакове. Навіть отако візуально дивитися. Та буває, тут попадається ось турка, де-не-де. Длинненьке таке насіння. Але я кажу, що це не критично. Для основного загалу це насіння вже практично у нас готове до посіву. Це у нас фракція 8. Так, пішліть подивимося, які у нас відходи з'явилися. А це у нас відходи із двойної прогонки. Дивіться. Отако, як ми заглянемо, тут уже мусор-мусор. Це вже все на мусор. Воно легке, це одна шкарлупа. Тут нічого ценного немає. Все вже. Це вже практично все. Все видули. Ми все видули. Все. Не знаю, топить можна ним чи не можна, чи буде воно горіти, чи ні. Хлопці кажуть, якби брикети поробити, то може щось би і вийшло. Ну, по факту, я думаю, що вже топити ми ним не будемо. А просто піде вже на мусор. Получилось його таких бега 2 чи 3. Ну, кілограма до 150 вже буде. Так, оце сюди переносять нашу фракцію 10 плюс, та, що з верхнього решета йде. Якщо візуально глянути, дивіться, воно взагалі бомбезне. Але ми його ще раз пропустимо. У мене немає решета на 12, але бачите, ось крупне, яке гарненьке. Крупне вже десь умазався. Крупне гарне насіння. Теж воно повненьке. Бачите, максимально, максимально пусті зерна ми всі повидували. Да, є моменти, є шкарупка, яка більшенька, це, але я думаю, на 12 решетах ми його пропустимо. У нас це. Бачите, тут більше мусора вийшло. Заглянемо в цей. Тут ось чистішеньке. Ну, практично. О.
Отлично. Отлично. Так, тепер подивимося. Получається, в нас те, що ми підготовили на здачу. На здачу у нас підготовилося таке. Це, правда, турка. Бачите, це ми її відвіяли від мусора. Тут є багато таких ось плоских насінинок. І по весу, якщо так візуально глянути, то це мішок 25 кг. У перекупів я питав на вчора, ціна такого насіння, каже, можу тебе забрати по 70 гривнів. Ну, 70 гривень якби не варіант. Да, воно трохи грязнуватеньке. Цей. Але 70 гривень хай лучше полежить. Це в нас теж йде турка. Бачите, це трохи чистіше. Воно вроді би і гарненьке, і повненьке. Але бачите, вітер його все ж таки видув. Оце у нас такий процес іде. Ще раз вернемося до нашого насіння. Оце практично наше гарне посівне насіння. Доробляти, я думаю, вже його немає смислу. Воно практично вже все виповнене. І по ходу вже будемо його подавати на фасовку. Будемо фасувати його по 10 кг і по кілограму з етикеточками. Так що, кому потрібно, звертайтеся. Так, друзі, перший процес у нас вже пішов. Українську багатоплідну по факту ми вже практично довели до нашого логічного кінця. Вже можемо ставити її на реалізацію, будемо її фасувати по кілограму і по 10 кг. Так що, кому потрібно, телефони є в описі під відео. Є також на наш сайт, можете заходити, кому що цікаво. Також ми реалізуємо добрива, мінеральні засоби захисту, посівмат. Будемо вже ось розмовляю, веду перемовини на закупку посівмата. Це кукуруза, сонях. Якщо що потрібно, дзвоніть, пишіть, заходьте. Вдогоночку до своєї відео, яке було знято 3-4 дні назад, там, де ми калібрували гарбузи українську багатоплідну, хочу вам показати якість нашої турочки. Дивіться, воно красивенне, як вимите. Нема ні лушпиння, нема пустого, гарне чистеньке насіння. Це у нас іде після десятки. Восьмерку воно не пролізло, значить буде це в нас 10. На калібр 10 у нас вийшло таке гарна якість. По восьмерки там виход не сильно був великий, але воно теж таке, ну, красиве, пузатеньке зерно. Ну а це для посіву якраз саме то. Пропустив я вчора, їздив по картошку, пропустив я, як вони його калібрували, хотів зняти. Ну, факт остається фактом, що в нас дуже гарненьке Пузатеньке насіннячко. Де-не-де є якась, може десь щось проскочить, ну це не без цього, а по факту у нас все воно вийшло набагато-набагато якісніше, ніж в тому році. Фракція дрібна. Це те, що в нас пройшло на калібр 8. Якщо таку його рукою цей, подивитися, теж таке гарненьке, чистеньке, світленьке. Тут у нас виходить десь, ну, кілограм 150 отакого дрібненького. Ну, взагалі в турки вихід набагато веселіший був, ніж в українки. В українки там багато і посков було. Дзвонили до мене люди і казали, чого насіння не наповнене всередині, легкий він, легкий. Тому що під гарбузи, як не парадоксально, теж потрібно давати нам добрива якісні. 10 плюс. 10 плюс. Звісно, воно крупнішеньке, але теж повненьке. Ми його видули гарно. Получається, отак, якщо відкрити, чисте, гарненьке. Але все одно ще будемо пропускати, бо, бачите, ось є такі штуки. Ми ще будемо пропускати його на 12-ку, щоб у нас одібрати ці всі великі непотрібні залишки. І вийде у нас непоганий варіант. Саме краще це в нас пройшло воно на таку очисну машину. Є у нас такий він SM10 вітерець. Ми все пооддували, а потім на пектусі прочистили. Отака ситуація у нас.